Другорядні члени речення. Обставина як другорядний член речення. Нова українська школа, 5 клас. Типи другорядних членів речення. Додаток, означення, обставина. Весняне сонечко заглядає до мене у віконце. Підмет сонечко, присудок заглядає, додаток до кого до мене, сонечко яке весняне і куди заглядає у віконце. Сьогодні ми будемо знайомитися з третім другорядним членом речення, який називається обставина. Доповни речення словами. Журавлі летять. Як? Красиво. Журавлі летять де? Під хмарами. Журавлі летять коли? На світанку. Ми від слова летять поставили питання як, де, коли, і у нас з'явилися речення, кожному з яких є обставина. Летять як красиво, летять де під хмарами, летять коли на світанку. Обставина – це другорядний член речення, який відповідає на запитання як, де, куди, коли, доки, чому. Подвір'я всюди вкрили квіти. Вкрили де всюди. Я люблю взимку спостерігати за птахами. Спостерігати коли взимку. Сонце швидко сховалося. Сховалося як швидко. На запитання де, коли, як відповідає другорядний член речення, який називається обставина. Обставина підкреслюється риска, крапка. Обставина залежить переважно від присудка, може ще залежати від іншої обставини. Ось гляньмо на речення. Їжачок обережно підкрався до пенька. Підмет їжачок, присудок підкрався, підкрався як обережно, підкрався куди до пенька. Дві обставини у цьому реченні і дві обставини залежать від присудка підкрався. Щоранку пролітають у небі журавлі. Присудок, підмет журавлі, присудок пролітають, і від присудка пролітають ми ставимо запитання до обставини щоранку, коли пролітають, і де пролітають, інша обставина у небі. Обставина залежить від присудка.
Обставина може бути виражена іменником з прийменником. Літак кружляє над лісом, у вікно заглядає вишня, або прислівником. Гроза швидко промчала, восени дозріває калина. Найчастіше іменником з прийменником та прислівником. Доповни речення обставиною. Річка Дунай впадає куди? Говори з друзями як? Ви не побачите комашок коли? Стався до батьків як? Річка Дунай впадає куди? В Чорне море. Говори з друзями як? Щиро. Ви не побачите комашок коли? Взимку. І стався до батьків як? З повагою. Куди? В Чорне море, як щиро, коли взимку, як з повагою – це є обставини. Ось перед нами текст про Сахару, в якому дуже багато обставин. Сахара – найбільша пустеля де у світі. Вона розташована де у Північній Африці. Пустеля простягається звідки від Атлантичного океану до Червоного моря. Під час льодовикового періоду Сахара займала більшу площу, ніж сьогодні. Найвища температура на земній кулі зафіксована у Сахарі. Чи можемо обійтися у цьому тексті без обставин? Ось як виглядатиме текст. Сахара – найбільша пустеля. Ми не знаємо де. Вона розташована невідомо де. Пустеля простягається. Не знаємо. Коли Сахара займала більшу площу, ніж коли. Найвища температура на земній кулі зафіксована де. Тобто ми в тексті забрали обставини, і текст виявився незрозумілим. Обставина вказує на час, місце, спосіб, причину, мету дії. І якщо ми забираємо з тексту обставини, то ми не знаємо, ми втрачаємо інформацію про місце дії, про спосіб дії, про час дії. Тобто обставина є важливим другорядним членом речення. Залежно від того, чи у реченні є другорядні члени, вони поділяються на поширені та непоширені. Літак кружляє. Літак кружляє над лісом. Дозріває калина. Восени дозріває калина.
Речення, у яких є тільки граматична основа, це є непоширені речення, речення, у яких є другорядні члени, речення поширені другорядними членами, додатком, означенням і обставиною. Отже, обставина – це ще один із другорядних членів речення. Ми познайомилися з підметом, присудком, додатком, означенням і обставиною. Далі буде.